Всім моє вітання. Ну що, прийшов час тестувати соковижималку. Хто, друзі, не бачив, рекомендую вам підписатися на мій канал і подивитися попереднє відео. Там можна буде побачити, як ну, відбувався процес відновлення і вдосконалення самої кришки, яка була зламана. Ну, то все можна буде побачити. Ну і що, зараз поки що яблук немає, от з'явилася, ну, купили в супермаркеті моркву, тому хочемо подивитися, ну, як вона справиться з морквою. Так що зараз будемо пробувати. Ну що, тест-драйв закончився, от там зверху була така тріщина. Це коли злетіло, злетіла сама ця сітка подрібнення, то пошкодило частину кришки. Ну, я її так запаяв, але бачите, вона не витримала. Зараз частинка моркви, ну, та, яка вже через зазор потрапила, вилетіла і якраз от, ну, відломила. Скажімо, по-іншому, отут частина ця була припаяна, трималася тільки на цій частині, її відломило. Ну, на жаль. Ну, як трошки моркви. Зрозуміло, що е, соку є, але ж оця частинка, як самі бачите, відломилася. Так, ну, тимчасово я за е, отвір заклеїв скотчем, мені все-таки хочеться спробувати до кінця провести тест. Ну, проблема в тому, що, мені здається, там повинен бути менший зазор. Ну, це все можна побачити в відео. Ну, але що маємо, то маємо. Тому продовжуємо.
Ой, ой, тут так, морква.
Ну що, друзі, можна зробити висновок той, що тут намальовано яблуко, то в більшості ця соковижималка для яблука, для м'яких сортів фруктів. Е, ну, спробували моркву, да, бачите, в принципі, справилася непогано. Але оці куски, ну, зрозуміло, що там була тріщина і відбило цей кусок, кусок пластмаси. Ну, але то й зрозуміло. Так що, друзі, е, хто буде реставрувати, робіть зазор між лезом і направляючою мінімальний, для того, щоб, ну, якомога менші були відходи. Так що, друзі, підписочка від вас. Обов'язково перейдіть на попереднє відео, щоб можна було спостерігати, як відбувався процес відновлення. На все добре.